Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Ольги. Такі скарби. Подивимося. Бурштин бомбезний. Дивіться, який і великий, і чистий який. Коралове намисто, такий срібний хрестик, коралові палички, такий кулон, крихта чорна і коралова крихта. Ось такі скарби від Ольги. Іду поцікавлюся її побажання, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Ольги готові. І подивимося, що у мене вийшло. Крихти було дуже багато, відповідно, вийшли два такі масивні намиста. Крихту я посортувала по розмірах, більшу, середню, меншу і таку плюс-мінус рівну, щоб можна було зробити закінчення, такі чіпси. Використала цей кулон. Він досить великий, але враховуючи, які шапочки і яка товщина, 1,5 см, мабуть, але все одно. Тут я дала самі-самі більші і менші. Дала таку намистинку і використала з іншого намиста оці намистинки. Закінчила чіпсами. Отак з ковпачками дуже гарно дивиться. Він двосторонній. Ну і, як я вже сказала, що крихти було дуже багато, то вийшло ще подружка. Я її зробила уже з середніх і самих дрібніших. Також використала таку ще з іншого намиста, з якого? З коралового. Ну і на закінчення чіпси. Дала такі фурнітурні, вони перегукуються з тим. Ну і такі подружки, їх можна носити разом, можна носити окремо. Є ланцюжок для регулювання. І ще трошечки залишилося. Ну, не трошечки, <laughs> так добре залишилося. Ще вийшло таке намисто. Я до чорної крихти додала вже золоту фурнітуру і використала оці чіпси, які залишилися. Самі-самі рівніші вибрала на закінчення і зробила таке намисто. Ну, досить таке цікаве.
Із коралових паличок і такий хрест ажурний, дуже гарний. Я його почистила. Він дістав такий більш свіжіший вигляд, блистить. І там і було трійні палички, я так їх використала, зробила їх як намистинами. Три низки, бачите? Раз, два, три. Три низки. І перетнула їх такою намистиною фурнітурною, так через всю довжину. На закінчення дала свої намистини круглі. Таке досить гарне також вийшло намисто. Дуже гарне. Із коралових намистин там було 5 низочок, я порахувала, що я зможу зробити на 7 низок семирядне намисто. Дивіться, яке чудове вийшло. Додала трошки фурнітурних бочечок, таких за розміром намистинок. Між кожну я дала бісеринку, для того, щоб вони були такі живі, м'які, такі приємні, щоб не робилася палка. Ну і на закінчення дала вже фурнітурні і конектор, і ланцюжок, ой, гачок. Сьогодні така погода, якась пасмурна, похмура, і я така сонна. Ще не можу такої енергії отримати. Треба трошки порухатися і запустити механізм. Ну, дуже чудове намисто. І бурштинові. Вийшли дві подружки. Я спочатку подумала одну зробити, тільки забрати ці роздільні, вони щось зовсім не пасували. Навіть я пробувала їх використати, пробувала різні варіанти шапочок, різні варіанти поєднань, дисків, ще там щось. Ну, вони от зовсім вони не пасували до тих бурштинів, тому я забрала їх і поміняла, дала свої. Вийшло дві низки, ну просто чудо, і такі багато. Я дала такі шапочки, вони майже непомітні, але в той же час вони є, і дала таку роздільну намистинку. На закінчення додала свої, по кольору підібрала і гачок. Вийшли два намиста.
дорого багато. Так що от така цікава колекція, ніби прикрас небагато було, але всі вони такі <laughs> дуже-дуже цікаві. Всім гарного перегляду і до наступних відео.